Зробили ми з RAV чотири, який нам сьогодні приїхав з Запоріжжя. Прошита у нас приборка, як ви бачите, на зовнішня температура, мова, ну, мова меню російська, можливо, на цих системах. Тут все в нас переклано. На мультимедії в нас також мова, картографія у нас українською мовою та ведення по маршруту також українською мовою. Ну, зараз у нас е, останнє місце знаходження підтягнуло там, де автомобіль стояв, бо система знімалась. Зараз виїде з залізобетонної будівлі, проїде приблизно два-три кілометри, і воно повинно е, місце знаходження правильно показати, якщо не працює РЕБ. Це теж важливо, бо зараз, коли працює РЕБ, у нас збивається годинник та джі пі ес-координата. Тут температура у Цельсії, все у нас також працює. Карти останні, парні та непарні частоти радіо. Повністю європейська сітка радіо. Отже, якщо ось такий автомобіль, звертайтесь, нам для роботи потрібна мультимедіа, блок керування кліматом та прибор.